Ес Бе У на Полтавщині викрила ще чотирьох прихильників «руського міра», які виправдовували дії Путіна, заперечували збройну агресію ер еф проти України та закликали до насильницької зміни державного устрою. Фігуранти поширювали у Фейсбуці та забороненій соцмережі «Однокласники» дописи антиукраїнського характеру та наративи російської пропаганди. Серед них житель Полтави, який, зокрема, звинувачував Зе Се У в обстрілах Каховської ГЕС. Мешканка Лубенщини, мешканець із Полтавського району, а також уродженка Донеччини, яка проживала на Полтавщині та закликала скинути в Україні владу нацистів та вбивць і називала війну внутрішнім громадянським конфліктом. Після проведення експертиз фігурантам повідомили про підозри за трьома статтями Кримінального кодексу України.
Це частина друга статті сто дев'ятої, дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади, частина перша статті сто десятої, посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, та частина друга і третя статті чотириста тридцять шостої з позначкою два, виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії ер еф проти України, глорифікація її учасників. Наразі досудове слідство стосовно усіх фігурантів завершено, матеріали скеровано до суду. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники У С Б У в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.